Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер, і ми продовжуємо наш марафон розпаковки купи різних посилок з купою різних старих фотографій. Тож, менше слів, більше діла, починаємо відкривати. О, мій головний ворог, мій самий страшний ворог – це скотч. І його тут повно. Так, опа. Все. Швидко, до речі, справився. Не думав, що так швидко вийму з-під скотчу. Але окей, повезло. Так, ще без пакетика вийняти. Тож, е, почнім. Така фотографія, е, троє чоловіків, жінка косять сіно. Далі фотографія, е, це десь в кузні. Фотографія, чоловіки е, займаються ремонтом або строять сарай, або хижу. Е, чоловік і троє жінок на човні, десь посеред річки, в камиші. Далі, е, знову ж таки, стара солом'яна хата і сім'я на дворі. Е, декілька людей е, косять сіно, знову ж таки, здається. А це вже е, листівки. Е, одна така листівка, солдатики е, десь в якомусь музеї зайшли. Мені сподобався малюнок, звісно, придбав. Ще одна листівка е, пропагандистська, пропагандувала, що дітей з малку треба вчити бути солдатами, щоб іти воювати, якщо що. Але це обрізана, здається, листівка, ну як є. Але гарний малюнок, сподобалось, тому, звісно, придбав. І ще ось таке, така листівка, старий такий малюночок, няня з хлопчиком. Теж сподобалось, теж придбав. Це я окремо відкладу листівки. Так, далі, боже, скільки тут скотча. Це якийсь картон закри... закладений скотчем. Так. Оп. Пусто. Пусто, можеш викидати. Так, ще трошечки. А, давай.
Все-все. А, це у мене тут куплена лише одна єдинственна фотографія. Файлик геть. І вона мені дорого обійшлася. Ця фотографія мені обійшлася а, щас уно моменто. Так, спеціально ходив провіряти е, ціну. Одна ця фотографія мені обійшлася у двісті п'ятдесят гривень. Це просто капець, можна купити книжку цілу, е, але на пам'ять от е, сина Антоши е, Мічачко, коротше, е, Литовський, дев'ятий полк, тридцяті-сорокові роки. А, тобто це литовці, які воювали на стороні росіян під час Другої світової війни. І тут просто, ну, ніби не солдатики, а якісь а, гей-порно-моделі. Ну, я просто не встояв. Я, це була така спонтанна покупка, що я просто не міг стояти. Я придбав, купив цю фотографію. І я ніскільки не жалію, що я віддав за це двісті п'ятдесят гривень. Дуже класна фотографія. Так, далі, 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 йдемо далі. Так. О Боже. Ну от скажіть мені, як мені красиво, фотогенічно оце все на кадрі розкрити, розмотати, щоб вам показати, як це роблять інші блогери. От вона одним разом махнула ножичком вать чимось там, ножицями, вать ногтем взагалі, і воно відкрилося, і все, красота. А, замотають, намотають, накрутять, скотчем замутять, а ти потім мучишся, відкривається. І весь цей час, що ти це все розкриваєш, або потім монтіруй, прискорюй відео, або просто щось говори, щоб щось говорити, щоб зайняти е, екранний час. Ще одна фотографія, окремо придбана, одна єдина, ось такі два солдатика десь у полі. Е, звісно, що не міг пройти повз. Стільки мучитися, розкривати все заради одного, одної фотографії, господи. Ну, тут я відчуваю вже, що тут буде декілька фотографій. І це вже плюс, оскільки не треба буде... Ага, декілька фотографій, картонка знову таки. Господи, якщо там знову одна фотографія, так за, за, замучена, запучена. Ні, тут уже декілька фотографій.
А, проблема головна з цими купівлями це в тому, що купуєш е, у різних людей по дві-три фотографії, потім маєш сотню посилок. Це я придбав. Дві, дві фотографії з рук. О, ось такі два солдатика. І е, такі три солдатика. Е, ось так. Такі два фото я придбав. Не знаю, чомусь вони мене е, зацікавили. Але я їх придбав, окей. І там, чесно, я трохи не поняв, як там треба було йому платити, бо там писало доставку ще оплатити, я переплатив на вісімдесят гривень якби за доставку, а мені сказали, доставку ви оплачуєте а, вже на пошті. Тому вони мені повернули а, гроші, що я переплатив. Прикольно. Ну, хоч чесні люди. Так. І перейдемо до останньої на сьогодні посилки. О, боже, знову купа плівки і купа скотчу. Це якесь наказання, мені не знаю за які гріхи. А, о боже, який слой, <laughs> який слой плівки. А, окей, ну да, зато точно можу бути впевнений, впевненим, що воно не намокло, доки до мене їхало. О, кошмар. Як мені це витягнути? Так, попробуємо. О, здається, пішло. Так. Так, буде скорше так. Ні, ну ви, звісно, можете, якщо ви ще не догадалися, то промотувати просто такі моменти. А, я вирішив це не монтувати, не змонтовувати, не робити паузи, оскільки, щоб ви розуміли, з чим мені приходиться мати справу. Але ви спокійно собі можете, звісно, що такі моменти в ролику промотувати, оскільки це ну просто реально а, матрьошка. Відкрий те, відкрий се, від... вийми це, вийми те. А, господи. Ну, чисто. Там зараз я маю відкрити це, і там буде а, смерть Кощея Безсмертного, мені здається. Або моя смерть. Якщо я все-таки це відкрию зараз. О, господі, так, все-все. Відмучив. Окей.
Господи, й той скотч. Ну сюди нащо його вже ліпити? На пакетик. А... Так, йоу. Йоу, йоу. Що тут у мене? Чотири фотографії запаковано такої гиби золотова якась вибухівка. Окей. А, так. Так, щось. Фокус збився, окей, вот. А, чоловік з автівкою десь у полі. А, чоловік впирається в автівку. Оце класна фотографія, дуже така поза така солідна, дуже класна. А, далі юнак. І а, такі двоє, ну це юнак, а це чи то дівчина, чи то хлопець. Тож якось так. А, з цього разу маленькі посилочки, мало фотографій, але купа часу зайшло, щоб мені це все розпакувати. Просто жесть. А, тож якось так. Сподіваюся, ви не занудилися, сподіваюся, ви промотували ті жахливі моменти, коли я це все розкривав. Напишіть в коментарі, до речі, мені цікаво, чи ви то промотували чи ні, чи ви мучилися разом зі мною. Тож якось так. А поки що на цьому я прощаюся, скоро буде ще купа-купа різних класних фотографій.